Всім привіт! Та як я й казав, сьогодні зараз будемо важити, мені цікаво, скільки важать голошейки. Зважимо ось тут ззаді ось цих індичат найбільших, не знаю, може зважу ще й тих третіх. Так, для порівняння. І скільки зараз я подивлюся, я не подивився, скільки їм ще по віку голошейкам. І прийшла ще мені посилочка. Зараз разом з вами її розпакуємо, подивимося, що там і скільки. І так, включаємо вагу. Беремо наших маленьких, гарненьких. Їм сьогодні, до речі, якраз вони вивели з двадцятого, двадцять першого долізали. Їм якраз сьогодні гарненько три тижні. Ось такі, я думаю, це він був з таких найбільших. чотириста сімдесят грам. Візьмемо ось такого меншого. Так, і менше в нас така маленька, прям курочка двісті сімнадцять. Так, тут в нас двісті дев'яносто два, можна сказати, триста. триста сім. Оце був самий перший, це були такі прям, я казав, що великі. Мені попадалося таких, напевно, штучок п'ять. Ось це триста сімдесят. Ну, якщо одним словом брати так, вагу середню, то десь в них буде середня в три тижні триста, триста, триста двадцять грам. Ось це, це в нас, не знаю, курочка когутик двісті вісімдесят п'ять. Кажу, можливо, по-різному діставали до їди, через то їх більше поділив. Тихо. Оце в нас чотириста грам, чотириста сім. Ось в такому вони... Так, давайте, заходьте, бо ви зараз всі, всі почнете вилізати, випадати. Опа! Так, одним словом, найбільше було, я не пам'ятаю, чотириста з чимось, а найменше двісті сімдесят три. А в середньому вони всі плюс-мінус виходять по десь триста — триста десять грам, якщо брати їхню зараз середню вагу в три тижні. Зараз беремо індиків і поважимо, що скільки, не знаю, правда, що мені вийде на цій вазі їх зважити, але зараз спробую. Так, зараз включаємо, я переніс, пробую, не знаю, чи мені вийде їх поставити, але одним словом зараз буду пробувати поставити ось це. Оце в нас візьмемо, це індичка, це не індик. Вони вивели двадцятого, ніби як лютого. Стій. Ну, куди ти йдеш? Стій, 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 стій. Стій. Не перевертай. Не хочу стояти. О.
Знаєш. Так. І вона в нас кілограм вісімнадцять грам. Так, давайте. Ну, давайте ще одну індичку. Мені цікаво індик, скільки буде мати. Вставай, вставай. Вставай. Вставай, не бійся. Вставай. Ну. Не хоче вставати. Може, візьмемо ось. Ось є індик. Давайте спробуємо, якщо індичка кілограм. Ну, грубо кілограм. Так, вставай. Вставай на вагу. О, взяли і виключили. Стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Давай, на вагу. Ну. Та що ж ти будеш? Тихо, треба буде якусь більшу вагу собі взяти, бо я таку підвішувати не хочу, вона добре не покаже. Давай, акуратно вставай. О. Кілограм чотириста двадцять. Ну, умовно, кілограм чотириста. Такий індик. Ну, давайте такого візьмемо. З краю гарно так сів. Стій. Цей кілограм триста шістдесят. Та, та, цей такий гарний. Кілограм триста шістдесят. Так, беремо берем ось цього. Умовно, якщо вони вивелись двадцятого лютого, сьогодні одинадцяте, одинадцяте квітня, двадцяте березня, е, двадцятого, двадцятого, напевно, я не пам'ятаю, мушу подивитися, двадцятого січня чи двадцятого лютого вони вивелися. Я рахував, що їм вже, куди, куди, не втікайте, що їм вже два тижні, два місяці. Е, зараз би я згадав, коли, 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 коли. першого лютого вивелись, то вони, напевно, так і вивелись двадцятого січня, бо мені здається, що першого лютого вивелися найперші курята, а потім були, тобто їм виходить, ну, стій, стій, на вагу вставай. Ну, цей теж кілограм чотириста, що, п'ятсот, п'ятсот два. В середньому виходить, що індики, індюки самі кілограм чотириста, півтора кілограми. Не знаю, чи вже цю індичку важу, зараз візьму ось цю. Ну, вставай, не хочуть вони вставати. Так, стій. Ну, вона трохи встає дев'ятсот грам десь до кілограма. Помалу, помалу, помалу. Ну, куди, куди? На мене, ну то правильно. Ну, посиди собі, посиди. Оце в нас вісімсот п'ятдесят індичка. Зараз я їх трохи повипускаю, щоб тихо, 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 щоб не весь час не важити одну і ту саму. За кілограм двадцять. Так, умовно, якщо брати, зараз я гляну, щоб точно сказати, скільки їм по віку. Но виходить, що десь, мені здається, що двадцятого лютого вони виводили, значить, якщо двадцятого лютого, двадцятого березня місяць, двадцятого квітня їм буде два місяці, тобто два місяці їм ще нема. Так як це від моїх простих індиків, то індички кілограм в районі кілограма, індики, ну, кілограм чотириста, кілограм п'ятсот беремо, умовно чотириста п'ятдесят, кілограм чотириста п'ятдесят, то мені здається, що це досить гарний результат. Зараз я вам ще скажу, покажу, чим я їх кормлю. Ті вже перейшли, тим же стартом їм навіть не даю. Е, вони вже їдять просто, там йде кукуруза, соя і пшениця. Гарно вони ростуть. Зараз вже з понеділка буде тепліше, то вже буду, буду їх випускати. Ну та, та, та. Вам треба вийти, показатися, які ви всі, які ви всі гарні. Одним словом, зараз буду їх ловити. І, і ще розпакуємо, мені ще теж прийшла посилочка з яйцем. Як на мене, досить, досить непоганий результат. Так, злазим. Так, подивився я, коли вони вивелись, двадцятого це виводились оці другі, а ці добре <laughs> YouTube тим, що можна подивитись, навіть не треба нічого записувати, коли що, коли що виводилось, в мене є запис. Ось іменно вони, то вивелись дев'ятого лютого, значить їм виходить, якщо сьогодні одинадцяте, ну, грубо, якщо ще лютий короткий місяць, два місяці, ну, два місяці, там, плюс-мінус пару днів більше виходить, два місяці і два дні. Е, ну, не знаю, мені здається, що досить, досить вони гарні. То що кажу, от ще чекаю тепла, бо в нас зранку сніг взагалі випав, лежав, тепер дощ такий, холодно. Хочу, щоб вони висохли. Мені здається, як на два місяці від звичайних простих індиків, досить, досить вони непогані. Можна буде ще якось цих зважити, подивитися якось, щоб була така дата, ну, щоб їм там було чи півтора, чи скільки, ну не знаю, зараз, зараз не цей. Е, тут ось приїхала до мене посилочка, зараз, зараз разом з вами її гарненько розпакуємо, покажу, що, розкажу, що для чого. І що іменно зараз, я можу сказати, то так вирішив спонтанно, подивився, подумав і вирішив, що треба міняти. Замовив після вчора і сьогодні вже в мене, вже в мене вона є. Одним словом, зараз вам все розкажу і покажу. І на рахунок годівлі, ось в них тут просто е- кукурузка мелена, пшеничка мелена, ну і там є ще соєва макуха і І ця соняшникова. Хоча я не знаю, чи зараз соєва є, бо соєва була, закінчилась, а там, де я брав оцей стартовий для них, то, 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 то там не було соєвої, було тільки соняшникова. Тому може тільки, в принципі, тут є соняшникова, бо том, тим, щоб молоти гриз, займається тим тато. Тому я так не знаю, чи він того разу давав чи ні, ну але він меле то все окремо, я вимішую кукурудзка з тим окремо, точніше кукурудзку окремо, а все інше окремо, бо з кукурудзи виходить багато пороху, її відсію трошки по-іншому. Ці, правда, вибрали. Вони теж їдять, ну вони не половину, оці, що три, ну, ці, що третій виводок. Їм ще так чуть-чуть, там на, взагалі на тому кормі пише до шістдесяти днів, але я до шістдесяти днів чисто кормом не годую. Я ось перевожу, мені умовно треба би було чуть не оці годувати чистим кормом до тепер. Ну, звичайно, я думаю, вони б вже і певно в районі двох кілограм були, якщо б я просто чистим годував. Але це, по-перше, не вигідно, по-друге, так як для себе, щоб так як в клітці, щоб стартанули файно. Я замітив отак птиця, головне, щоб вона перших два тижні гарно почала набирати, бо якщо перших два тижні запустити температуру або, або годівлю, потім дуже тяжко, дуже тяжко її витягнути. Якщо вона собі гарно, гарно стартане, тоді її можна плавно, плавно переводити. Вони, ну, ці кажу, виїдають перший гриз, але їм ще підмішую. Ну, так, не знаю, пів на пів, може даю, може старту трошки менше. І отим, що там вгорі, зараз тут лампочка засвічує, зараз я піду ближче покажу. Ну, ці від них, я не знаю, ці, напевно, двадцятого, вони десь я казав, на тиждень чи на два трошки молодші, то їм я даю теж вже чистий, без, без нічого. Ось, допустимо, мої голошийки, ну, може би і теж були більші, але вони десь півтора тижні були на чистому, а тепер вже ось тут можна побачити, тут є кукурудза, ось трошки старт і пшениця. В них вже теж йде раціон пів на пів. Так, ось такі справи. Зараз розпаковуємо посилочку і показую, що в посилочці. Так, ось така посилочка, досить гарно запакована. Тут навіть пише верх скло. Запаковано дуже, дуже добре. Зараз подивимося, як запаковано всередині. Поки що мені все, все подобається. Зараз подивимося, що в нас, що в нас буде всередині. Ну, але так як я з людиною спілкувався, людина казала, бо я говорив, що у нас трошки морозив, може би чимось таким утеплювачем якого сіна, то казала, що вони і так, щоб не било, дають, дають типу тирсу, типу ось така, ось така тирса. Підготував собі лоточок, це в нас буде інкубаційне яйце. Тирси прям багато. Так, зараз ми її, я візьму собі якесь відерко, якраз підстелю там нагору цим індич, цим курчатам, що я вчора ніпель зробив, секундочку, зараз, зараз продовжу.
Так, взяв собі відерко, бо тут її прям, прям багато. Зразу її отут і вистелю. Запаковано, як на мене, дуже гарно і дуже добре. Треба буде собі десь, у нас тут є, треба буде поїхати, ніяк руки не дойду, теж набрати ось такої дрібної для упаковки посилочок і такої грубшої для, для підстилки. Так, тут у нас молоточок можна було не брати. <laughs> Молоточок є один. Ага, тут вже іде, тут вже іде яйце. Це у нас яйце індика. Е, та як в мене там, як я показував, сидить індичка. Сидить вона на курячих. Так, так, так. Дивлюсь, чи ні, ніби ціле. Сидить вона на курячих яйцях. Я щось був садив в районі тридцяти п'яти, потім щось шість, шість відібрав, бо, бо вони були е, холодні, вона їх не гріла, а тепер вона щось два роздусила, не знаю, щось мені не дуже подобається, як вона на них сидить. Через то вирішив, мені і так треба поміняти кров, змінити індика. Та й звідси собі індичок лишу на цей, для своїх оцих навіть індиків, що, що тут є, одного якогось гарного виберу і звідси індичок і буду мати. Там та одна сидить в мене на бурбонах. Завтра разом з вами просвітимо, що вона зробиться під квочкою. Е, заберемо яйце ось таке довге, велике, гарне. Заберемо, потім просвітимо е, в цьому інкубаторі. Там він не повний, що я закладав теж куплене яйце з цих ліліпутів. І під тої індички просвітимо, що, що буде добре, заберемо в інкубатор, а решта, а решта її пересадимо на, на індиче яйце, щоб вже як я індичку посадив, щоб був, щоб був якийсь толк. Надумаю, на індичому вона буде сидіти гарно, та, допустимо, на бурбонах сидить добре, гарно гріє, все добре, правда, в неї п'ятнадцять, але там бурбонів яйце воно таке і велике. Ну тут теж є гарне, тут є і більше, і менше. Може, може більше і менше індички. Так, тут же я дістав одинадцять штучок, замовляв двадцять, значить ще так, це дванадцять, ще вісім, ще вісім має, має бути. Яйце ось таке приїхало гарненьке, ціленьке, ні одне не вдарене. Ну, при такій упаковці ще й, ще й підписано, було ще й скло і вверх багато наклеїк, то вдарити, вдарити було тяжко. Їхало, Не пам'ятаю, чи з Чернігівської, здається, з Чернігівської області. Я знайшов, там я бачив, такі вони мішані, там є і сірі індички, типу ті аспідки, чи як вони, індик, здається, бурбон, і білі. Ну, одним словом, такі всі кольорові, кольорові помісні, та як в мене. Мене таке, мене таке влаштовує. Бурбонів я буду тримати окремо, не відгороджу, а ось такі я люблю, щоб було, щоб було кольорове, гарне, воно коли маленьке, гарне і, і мені воно так, не знаю, так, так воно мені підходить. Так, є двадцять, двадцять штучок. Вроді би, щоб нічого не пропустити, може ще десь щось є. Ще трошки це позабираємо. Ну, от велике відро в мене на двадцять літрів, то тут тільки, тільки тих того нарізаного буде, певно, півтора відра, бо ще ось тут, ще ось тут цілий, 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 так. Он, пів ящика ще. Тут стружки, ось тут відро і ось такі гарненькі, гарненькі яєчка. Ось такі подовгасті, ну вони такі різні, але, але досить нічого. Зараз я їх тут поставлю наверх на перепелину клітку. Завтра вони відстояться, втепліються, і завтра будемо вже разом з вами просвічувати і під індичкою, і під квочкою, і ті куплені від ліліпутів. Одним словом, ці яйця будуть чекати, чекати до завтра. Ось такий сьогодні розпаковка і зважування. Ну, досить я задоволений. З голошейками кажу, якщо б вони сиділи, може, на чистому кормі, зараз я засвітив, може, якщо я не буду рухав, не буду так боятися. Якщо б вони сиділи довше на чистому кормі, може би і були всі такі більш-менш однакові. А так, можливо, ну, забирай голову. А так, можливо, хтось, хтось їсть більше, хтось менше старту. Я кажу, я через то їх і поділив, щоб вони мали більший доступ. Хоча тут видно, і він і є, вони не вибирають, щоб сам старт, як я показував, досить, досить вони, вони гарно. Ну, в середньому триста грам в три тижні, мені здається, досить добре. Одним словом, ось такі справи. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. Скоро на каналі буде тисяча підписників, тому на тисячу може хтось новий. На каналі є відео, буде розіграш, буде п'ять переможців. Одним словом, знайдіть відео, так і називається. Розіграш на тисячу підписників. Ще якщо до половини травня, там будуть, ну, де, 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 де. Опа, застряг. Так, покажу вам краще перепілок, бо вони спишки бояться, пхають голову, е, товчуться. Одним словом, ще до половини травня, ну, ну до початку, бажано до половини, там будуть гладіолуси, можна буде виграти, ще їх можна буде спокійно посадити, і буде інкубаційне яйце. Одним словом, Там умови дуже прості, знайдіть, знайдіть це відео, під ним потрібно написати будь-який коментар, і ви вже автоматично берете, берете участь у розіграші. Ну і само собою потрібно бути підписаним на канал. Тому ось такі справи. Всім гарного дня, гарного вечора, хай у вас все буде добре, мирного вам неба і до нових зустрічей.